Добрі християни ходять до церкви точно щонеділі, але деколи навіть і частіше, на великі свята. Але чи все добре ми там робимо? Як ми приходимо до церкви, де маємо стати, чи можемо стояти, чи можемо сидіти, а може в церкві можна навіть лягти. Давайте ми собі так собі трошки розберемося про те, якою має бути наша постава у храмі. Отож, почнемо з найпростішого. В чому ми маємо вдіватися, йдучи до храму? Уявімо собі, що ми приходимо до найкращого друга. Приходимо до тої людини, котра нам зробила найбільше добро, яке ми собі тільки можемо уявити, і ми дуже сильно любимо цю людину. І уявімо собі, що ця особа нас чекає, і що б ми не зробили, все нас дуже сильно любить. І це справді є Бог. Бог, який нас любить, за який нас постраждав за наші гріхи, помер і воскрес. Це неймовірна річ, бо ті страждання, які перейшов Ісус Христос на хресті і потім воскрес. І всі ті добра, якими нам Бог нас, кожного з нас обдаровує, це зроблено для нас, і це є вияв Божої любові до нас. І коли ми собі це все думаємо, то питання, яким має бути мій одяг у храмі, не має в нас виникати. Тобто це сто відсотків той одяг, в якому нам не буде соромно за себе. Це сто відсотків той одяг, в якому ми би хотіли виглядати найкраще. Це той одяг, який нас буде описувати як людину добру, щиру, людину, яка любить тих, до кого приходить. Тому питання, в чому прийти до, до храму, дайте собі відповідь кожен самостійно. І йдучи до храму, наступного разу виберіть той одяг, який вважають за потрібне для Бога, який зробив для нас все, все, що тільки ми собі можемо уявити, і навіть більше. Так? Наступне – це де ми маємо стояти у храмі. В храмі можемо стояти будь-де, за винятком святилища, в якому священник е, служить літургію, хоча якщо хлопці прислуговують у храмі, належать до вівтарної дружини, то також вони і там здійснюють своє е, моління. А так то храм – місце, де ми можемо молитися там, де вільно. Ясно, що ми мусимо розуміти, що це має бути місце, де ми не будемо мішати. Правда? Якщо і в храмі є сповідальниця, то ми не можемо стати біля сповідальниці і слухати е, чиюсь сповідь, бо це буде також для нас гріхом підслуховувати чиюсь сповідь. Але маємо стояти так, щоб для нас була можливість чути те, що відбувається, якщо це якесь богослужіння.
Чи можемо ми сидіти в храмі? Так, звичайно, можемо. Звичайно, на літургії є певні моменти, де ми точно маємо стояти, але є моменти, де можемо собі сісти, так як проповідь, наприклад, священника, де можемо сидячи слухати Слово Боже. Але мусимо також звертати увагу на тих людей, котрі потребують цього, щоб сісти більше, ніж ми. А якщо ми є молоді, здорові, сильні, ми відчуваємо, що для нас сорок п'ять хвилин, годину відстояти не проблема, то даймо місце комусь з старших людей, котрі вже життя більше прожили, або комусь з дітей, які ще не вміють так довго стояти, даймо їм можливість сісти. Тому не думаємо про те, що якщо я зайняв місце, я прибігаю до церкви, маю бути як в театрі, сісти на перше місце і біля себе нікого не пускати, і ще й всіх відганяти від себе. Ну, це також неправильно, маємо думати про інших. Також наша молитва у храмі дуже круто, коли ми молимося голосно, та? Але мусимо вважати, щоб наша молитва не мішала комусь також молитися. А коли відбувається богослужіння, літургія, вечірня, утрення, то давайте молитися те, що молиться весь храм, а не придумувати щось своє. Та, так би мовити, поки всі моляться літургію, я собі ще помолюся якусь вервичку, бо вважаю себе кимось крутішим. Насправді ні, коли вся церква молиться до Бога, то давайте робити це разом зі всіма і молитися, бо молитва спільна, Бог каже, там, де двоє або троє зібрані в ім'я, моє ім'я, там я є. І тому важливо ставати не наперекір всьому храмові, бо всі моляться вечірню або всі моляться літургію, а я хочу собі співати Ісусову молитву, і я її буду собі співати. Ні, молімося зі всіма. Якщо ж в храмі в момент нашого приходу не відбувається жодного якогось моління, то можемо собі молитися в тишині чи навіть вголос, якщо для нас це і добре. Можемо прийти собі з друзями до храму. Я думаю, як це буває рідко, побачити, що люди собі просто приходять до храму молитися вервицю, але ми це можемо робити і радо запрошую це робити. А поза інше, ваш, наша поведінка у храмі має бути такою, яка буде задовільна і прийнятною до будь-яких норм відвідування культурних місць. Та ми собі не можемо дозволити в храмі пити каву, бо це, мабуть, збиває інших, бо храм – це є молитва. Так само ми не проводимо богослужінь в кафе, бо кафе – це є час для нашої кави. Вміємо це розрізняти, стараємося керуватися здоровим глуздом, коли в нашому житті виникають питання, а чи можу я собі в храмі бавитися? Якщо мені від року до п'яти, до шести, та я можу в храм взяти собі машинку. Але коли мені двадцять, двадцять п'ять, то машинка в храмі, мабуть, буде вже недоречною. Тому, перш за все, коли ми думаємо про те, яка має бути наша поведінка в храмі, Керуємося здоровим глуздом і дивімося на тих людей, які є в храмі. Можемо завжди запитатися священника, чи я щось зробив не так у храмі, чи все ж таки я все роблю добре. І думаю, кожен священник нам дасть добру і гарну відповідь щодо нашої поведінки.